Їх, цей економічний блок очолює пан Лановий, мабуть, його знаєте за якби його попередніми результатами роботи. Ми якби повністю довіряємо йому цю галузь. Буквально позавчора проводили ну, таке зібрання з великою групою громадських активістів. Найближчим часом, двадцять другого травня, ми виборів не чекаємо. Тобто, ви розумієте, що життя йде до виборів, вибори після виборів. Проводимо пікетування Національного банку, тому що те, що відбувається з курсом гривні, з курсом долара, абсолютно не відповідає тому, що має бути. І на сьогоднішній день підготовлена, вже зроблена відкрита заява про необхідність розслідування цих процесів і наше прохання про, від, про тимчасове припинення на час розслідувань головни, голови Національного банку, тому що люди сьогодні не мають можливості, середній, середній і малий бізнес, виплачувати ті кредити е, внаслідок такої зміни курсу. І якщо ми говоримо про локаль-, локальні рішення, то ми їх вже проводимо і чітко розуміємо, що потрібно робити, бо, власне, майбутнє економіки України – це малий і середній бізнес.